Ну, щоб ви розуміли рівень води, ось знак, так? Ось ви бачите знаки дорожні, і вони майже повністю затоплені.
В ніч на 6 червня росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Один з найбільших страхів мешканців Херсонщини став реальністю. Жителі населених пунктів, що знаходяться нижче за течією Дніпра, прокинувшись, побачили, що їхніми вулицями гуляють дніпровські води.
В начале шестого все это дело началось, вот там вот вода уже стояла. А потом вот с полшестого, грубо говоря, и вот до сегодняшнего момента вот это вот столько времени оно потихоньку прибывает.
Херсонці дещо недооцінили масштаб біди. Деякі з них принципово відмовились евакуюватись з приватних будинків, що знаходились у зоні підтоплення.
Я никуда эвакуироваться не буду.
Вы не верите, что поднимется настолько высоко, что это будет опасно?
Даже если и подымется она высоко. Погибать значит погибать вместе с этой хатой.
Однак вже в кінці цього дня багато з них змушені були переглянути свої плани. Замість очікуваного підняття рівня Дніпра на 2-3 метри, повінь виявилась набагато більшою. Це, наприклад, село Садове, одне з передмість обласного центру. Тут частина вулиць пішла під воду на 6-7 метрів.
Хата затоплена, все всередині плаває, ламінат в тому числі піднявся, плаває. Всі холодильники, все плаває.
Вам є зараз куди виїхати, щоб перечекати, поки вода спаде?
Да, ми в людей живемо зараз, на вулиці Гагаріна.
Вдалося вам якісь речі свої забрати, щось необхідне?
Ну, одежу, да. Таке. А більше все остальне вдома. Вся техніка, все.
У цьому селі всі жителі підтоплених будинків вчасно евакуювались і розселились у родичів та знайомих. Люди самоорганізувались одразу після того, як дізнались про підрив росіянами ГЕС та виїхали з помешкань у зоні підтоплення. Однак, коли спаде вода, багатьом з них повертатись буде нікуди. Будинки з глиняної цегли і саману не витримують тиску води та руйнуються на очах.
Вон там теж вже будинок, бачите, кухня вже впала, практично впала.
Ага.
Розмокає, стіни розмокають і починає підмивати, глину вимиває і каміння падає. І стіни завалюються всередині.
Насправді, самоорганізація – це саме те, що врятувало херсонців від паніки і дозволило пережити техногенну катастрофу без значних втрат. У цій багатоповерхівці в одному з мікрорайонів міста люди були відрізані від благ цивілізації протягом майже тижня, поки вода не почала спадати. Тут, на даху, херсонці створили свій власний координаційний центр та штаб допомоги сусідам. Херсонські комуни. Саме так хтось назвав співтовариство мешканців затоплених херсонських будинків, що об'єднались заради спільної мети – вижити.
Нижні поверхи повиїжджали. Верхні, да, та люди похилого віку повиїжджали.
Пожилые там, лежачие там, кто. Мы остались помоложе, чтобы как-то за домом смотреть, помогать.
Щоб допомагати іншим, да, і за будівлями дивитися, да.
Будем находиться, чтобы пока не закончится все.
Єдиним сполученням із великою землею у цієї херсонської комуни були човни МНСників та волонтерів. Кілька разів на день їм підвозили все необхідне. Була налагоджена навіть доставка гарячого харчування, також на човнах.
Очень много помощи привезли, никто не бросает.
Відійшла. Да, дуже допомагають нам волонтери, дякуємо їм дуже.
Воду, продукты. Да. Пауэрбанки привезли. Ну, помогают.
І павербанки, так.
Никто не бросил, помогают очень хорошо с первого дня.
Але ситуація така, що дуже складна.
За тиждень після підриву росіянами Каховської ГЕС вода у центральних районах міста почала спадати, залишивши після себе купи сміття, річкового мулу, речей херсонців та розливи пального. Жити на перших поверхах будівель, що були підтоплені, зараз неможливо. Трохи більше пощастило тим, у кого в домі був високий цоколь.
Ну, тут тоже, видишь, видно по дверям, где вода в подъезде стояла. Вот, вот отметка. И вот там вот под ящиками прям видно, ну, где она стояла. Но у нас квартира получается у всех чуть-чуть ниже, чем этаж. То есть если здесь видишь по колено воды, то там где-то вот на так выше, ну, по пояс получается.
За словами пані Ольги, у цьому районі рівень води почав зростати не поступово, а стрімко, що ледь не призвело до людських втрат. Виїжджати жінка не збиралась, сподіваючись, що стихія омине її дім.
Это уже было 8 вечера, никого здесь на районе вообще не было. Не приехали ни спасатели, никто. Вода просто за час, то есть у меня было, только заходила во двор, ну вот такой вот, знаешь, струйкой небольшой. И за час ее стало во дворе по пояс, вот у меня возле крыльца.
Свого хворого дідуся Ользі вдалося вивезти із затопленої квартири дивом, допомогли знайомі.
Волонтери, які приїхали рятувати місто з усієї України, через комендантську годину змушені були призупинити свою роботу з евакуації до ранку. А місцева влада просто не реагувала на прохання про допомогу.
А из администрации, куда мы позвонили, что пришлите кого-то, пусть нас спасут, там лежачие в квартире, никто вообще не приехал и даже не позвонил, типа, спаслись мы или нет.
И как вы деда вывезли?
Попросили у знакомых, у них рабочие, слава богу, ремонт там делают, работают. Пришли мальчики в трусиках, нарядные, в шлепочках. Вот. Взяли его так на руки и вынесли.
Води Каховського водосховища також завдали шкоди місцевим підприємцям. Більшість крамниць у зоні підтоплення зараз потребують капітального ремонту, а на товар з них очікує тепер хіба що сміттєзвалище.
Вот, смотри.
Угу.
И вот, мороженое, видишь, оно прямо это запечатанное все. Вот смотри, как классно печенька, все видно, что это все ящиками. О, вот еще смотри, какие, прям упаковками.
Свої збитки Ольга Чернишова оцінює у понад мільйон гривень. Про якусь компенсацію від держави наразі не йдеться. Власники затоплених крамниць звернулись до місцевої влади з проханням хоча б допомогти з утилізацією зіпсованого товару. Однак поки що безрезультатно.
Мы уже вторые сутки просим наш город, чтобы он нам помог вывести товар и именно его утилизировал, чтобы дальше оно никуда не попало. У нас мешки с конфетами, мешки с печеньем, очень много кормов, которые раскисшие, которые непригодны для употребления ни животным, ни людям, тем более людям.
Ліквідація наслідків повені ускладнюється постійними обстрілами росіян. Окупанти прицільно б'ють по підрозділам МНС та житлових будинках. Наша знімальна група також потрапила під обстріл під час зйомок цього сюжету.
Мы хотим, чтобы они его утилизировали. Там около 5 тонн, плюс сортировочный мусор, который мы рассортировали для
Ситуація на територіях Херсонської області, що знаходяться вище підірваної Каховської ГЕС, діаметрально протилежна. На відміну від Херсона, ці райони потерпають не від повені, а навпаки, від зневоднення. Левову частку води місцеві жителі брали саме з Каховського моря, яке стрімко міліє.
Ось що залишилося від нашого старого пляжу.
На березі старого русла залишки майже 70-річної давнини.
Проблеми з водопостачанням вже відчувають прибережні громади правобережжя Херсонщини. У селах Нововоронцовської громади питну і технічну воду брали не з Дніпра, а з артезіанських свердловин. Однак зі зменшенням рівня річки впав рівень і в свердловинах. Місцева влада намагається розконсервувати резервні свердловини, проте цю роботу ускладнюють постійні обстріли росіян з протилежного берега.
Входимо в нову реальність, що води в Каховському водосховищі не буде в тій кількості, яка вона була раніше. Дуже прошу, без паніки, набирайте воду, вода буде подаватися всім, в кого зараз води немає. Дуже прошу, не панікуйте, ми воду вам дамо, якщо не сьогодні, то завтра. Зараз насоси працюють на всю потужність і Комунгосп зараз створює резервні плани по підключенню води з степових скважин і колодязів. Все буде добре, не панікуйте, ніхто вас не кине, ніхто вас не залише. Ми будемо з водою. Що б орки не робили, ми переможемо, а вони здохнуть. Слава Україні!
У вівторок херсонським енергетикам вдалося заживити свердловину у Нововоронцовській громаді.
Центр журналістських розслідувань.
З водою тепер будуть і мешканці села Нова Кубань Борозенської громади. Вони встановили нову водонапірну башту замість пошкодженої окупантами. Обласна влада запевняє, що збитки постраждалим від затоплення український уряд компенсує, а для тих, хто втратив житло, збудують нове. Місцеві адміністрації вже отримали наказ підібрати земельні ділянки для будівництва.
Дарівка, Федорівка та Інгулець. Наші неймовірні люди лагодять, вичищають, викачують, бо потрібно садити. Переживають, що влада залишить їх сам на сам в біді. Хочу запевнити, що за дорученням президента, уряд та місцева влада компенсує завдані збитки. Дав доручення главам військових адміністрацій шукати вільні ділянки, на яких ми розпочнемо будівництво нових сучасних будинків.
За великою водою на Херсонщину прийшли і нові великі проблеми. Та що найголовніше, росіянам не вдалося посіяти паніку серед місцевого населення. Херсонці, що витримали 9 місяців окупації та вже півроку живуть під постійними обстрілами, стійко зустріли і велику воду. Нові випробування ще більше згуртували людей з усієї країни. Херсонці, з якими ми розмовляли, просили передати українцям величезне дякую. Саме завдяки допомозі сотень волонтерів і рятувальників з інших регіонів України херсонцям вдалося і вдається долати наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС.
Ну, салфетки вологі.
Да, дякувати волонтерам і людям, хто нам допомагає, дуже дякуємо.